Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо державної зради колишнього заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України часів Януковича та трьом співробітникам ФСБ РФ за шпигунство. Обвинувальний акт направлено до суду. Слідство встановило, що П'ята служба Федеральної служби безпеки Росії утворила злочинну організацію для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Очолив її начальник 9-го українського управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ Росії Ігор Чумаков. До її складу входили співробітники ФСБ, у тому числі Олександр Чуліндін, Марина Терентьєва та представники інших державних органів країни-агресора. Залучили ФСБшники до своєї протиправної діяльності й представників колишньої влади в Україні, які у 2014 році перебрались до Москви, зокрема й колишнього заступника секретаря РНБО. Також у злочинну групу входив екс-начальник ГУ СБУ в Криму, який своєю чергою залучив до групи інших громадян України. Експосадовець-втікач координував роботу з українською частиною угрупування, яка збирала та передавала представникам РФ відомості, що становлять державну таємницю, а також намагалась впливати на кадрові рішення в органах безпеки України. Для прикриття колишній заступник секретаря РНБО створив у Москві політичний офіс, працівники якого начебто займались суспільно-політичною діяльністю, а насправді проводили розвідувально-підривну діяльність проти України. Вони залучали до негласного співробітництва осіб, які мають розвідувальні можливості на території України та спроможні надавати допомогу працівникам ФСБ. Колишній заступник секретаря РНБО обвинувачується у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статтею 255 створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній, частиною 1 статтею 111 «Державна зрада». А співробітникам 5-ї служби ФСБ Ігорю Чумакову, Олександру Чуліндіну та Марині Терентьєвій за частиною 1 статтею 114 «Шпигунство».